Ти дуже часто е, зі мною, особливо раніше, е, їздив на всілякі ці події, зіркові, світські події. Як ти ставився до зірок, е, з якими ти знайомився? А це були суперзірки, це були топові зірки України. Це там і Дорофєєва, і Надя, і Діма Монатік, і тоді ще Влад Яма, ось, і багато-багато інших. Як ти до них ставився?
Люди, просто люди. Потап, наприклад.
Угу.
<laughs> Ну, Потап і Потап. Надя Дорофєєва, ну, прикольно. От там. Я знайомий там з Надією Дорофєєвою.
Угу.
Монатік. Ну, з Монатіком прикольніше всього було. Він якийсь такий, у нього вайб прикольний був.
Душевний. Угу.
І зараз такий самий. М-м, ну, просто як, до, як і до всіх.
А яка е, зірка тебе найбільше от все ж вразила?
Усік.
Усік?
Усік.
Угу. А чим?
Ус, Усік і, напевно, Монатік. Усік, бо він теж, він просто, от він простий. От він який є в житті, такий він і, і, от, і для людей.
На камерах.
Так.
Угу.
І я, по факту, з такою ж позицією йду, то що я просто простий. Ну, я там ніколи не перед ким нічого, то що та й ти знаєш, з ким я знайомий. Та ну ні. Це якийсь бред.
Угу.
Ну і для мене.